двадцять другого січня між населеними пунктами Тяпче та Підбережжя, що на території Долинської громади, трапилася дорожньо-транспортна пригода. За словами правоохоронців, водій легкового автомобіля вчинив наїзд на чоловіка-пішохода.
Відомо, що сорокашестирічний керманич автомобіля «Шкода Суперб», місцевий мешканець, чинив наїзд на чоловіка. Пішохід на неосвітленій ділянці дороги перебував на проїзній частині дороги.
Внаслідок наїзду автомобіля пішохід отримав складні травми, тож загинув на місці. А керманича поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння.
У результаті аварії п'ятдесятичотирирічний мешканець села Підбережжя від отриманих травм загинув на місці події. Керманича перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. Вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці Івано-Франківщини закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму та дистанції. Також пішоходам слід використовувати на одязі світлоповертаючі елементи. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.